Вітаю з завершенням робочого тижня. На календарі п'ятниця, дванадцяте липня. І ви дивитеся Капрі Ньюз – найактуальніші новини регіону. З вами у студії працює Кристина Касьянова. Сьогодні мої колеги працювали над такими темами. Загинув п'ятнадцятирічний хлопець, ще тринадцять людей отримали поранення. Окупанти скинули на Мирноград п'ять авіабомб.
Було доставлено поранених до міської лікарні, надана первинна допомога.
Йшли пішки декілька кілометрів. Мешканці Красногорівки днями покинули обстрілюване місто.
Місце їх евакуації як одна із крайніх вулиць.
Ворог тисне з двох напрямків. Про оперативну ситуацію у Гродівській громаді.
Іде з Очеретини на Прогрес, Желанне і теж на Покровськ понад залізною дорогою.
В Н П на території Покровського району. Як уберегтися самим та попередити малечу.
Не торкайтесь небезпечних предметів, оскільки вони можуть бути активовані і призвести до травм або смерті.
п'ятсот п'ятдесят продуктових наборів. У Покровську люди з інвалідністю отримали гуманітарну допомогу.
Низький уклін їм за те, що роздають і діткам, і таким родинам. Я думаю, що наш регіон дуже вдячний.
Ворог атакував шістнадцять населених пунктів Донеччини. Більш детально про оперативну ситуацію на Донеччині за минулу добу дізнаєтеся просто зараз. Поліція зафіксувала дві тисячі п'ятсот п'ятдесят дев'ять ворожих влучань по регіону. Під ударом Росії перебували шістнадцять населених пунктів. Міста Курахове, Лиман, Мирноград, Сіверськ, Торецьк, Українськ, селища Райгородок, Щербинівка, Ямпіль, села Ізмайлівка, Єлизаветівка, Костянтинопільське, Малинівка, Миролюбівка, Новоселівка Перша, Романівка. Пошкоджено сто вісім цивільних об'єктів, шістдесят дев'ять житлових будинків, чотири заклади освіти, підприємства, магазини, господарські споруди, автотранспорт, електромережі, поле пшениці. На Мирноград росіяни скинули п'ять авіабомб У М П Б Д тридцять С Н. Вбили п'ятнадцятирічного хлопця та поранили тринадцять мешканців. Серед них дві дитини по чотирнадцять років. Руйнувань зазнали п'ятдесят будинків, десять господарських споруд, два заклади освіти, магазин, автомобілі. Райгородок ворог обстріляв з Ер Ес Зе Ве «Торнадо-С». Одна людина загинула, троє отримали поранення. Пошкоджено чотирнадцять приватних осель. У Сіверську вбито цивільну особу, ще двох поранено. Так само у Новоселівці першій, один вбитий і двоє поранених. По Лиману окупанти вдарили двома бомбами КАБ п'ятсот і КАБ двісті п'ятдесят.
Є поранений, пошкоджено багатоквартирний будинок, навчальний заклад, дев'ять господарських споруд. Отримано інформацію про двох жителів Часового Яру, які загинули внаслідок ворожого обстрілу раніше, десятого липня. Крім того, сьогодні о четвертій ранку війська Р Ф з артилерії атакували Леонідівку. Поранено цивільну особу. Поліцією та С Б У відкрито кримінальні провадження. Загинув п'ятнадцятирічний хлопець, ще тринадцять людей отримали поранення. Вчора, одинадцятого липня, окупанти скинули на Мирноград п'ять авіабомб. На місці побувала наша знімальна група.
Ще вчора тут вирувало життя. Сьогодні ж ця п'ятиповерхівка Мирнограда не викликає ніяких емоцій, окрім сліз та розпачу. Так, одинадцятого липня ворог завдав удару по місту п'ятьма авіабомбами.
Вчора Мирноградська громада зазнала двох ворожих об- обстрілів, п'ять боєприпасів, У М П Б Д тридцять С Н. Це такі, як вони розшифровуються, це універсальний міжвідомий плануючий боєприпас. Це такі керовані плануючі авіабомби, які можуть застосовуватись сам з літаків або з Р С З О «Смерч». Внаслідок ударів пошкоджено більше п'ятдесяти будинків і господарських будівель. Найбільше руйнування – це п'ятиповерхівка і триповерхівка зазнали. А також дитячий садочок зруйнований і один корпус школи зруйнований.
Внаслідок обстрілу тринадцять мирноградців отримали поранення.
Одна людина загинула, це підліток п'ятнадцяти років. Було доставлено поранених до міської лікарні. Надана первинна допомога. Вісім людей лікуються амбулаторно, чотири госпіталізовано до стаціонарів. Серед поранених також двоє підлітків.
Ось такий вигляд має багатоповерхівка із середини. Понівечені квартири, вибиті вікна та зруйновані стіни.
Просто для нашого такого району, щоб все прилетіло в один, це жах. Ну, чотири, а потім ще два. Ми взагалі думали, сюди ж прилетіло, коли люди поприходили, а це вийшов квартал Г і садочок. Взагалі жах. Виходить, там в будинок прилетіло, там, де магазин.
В мене постраждало три вікна. Балкон постраждав, вибило все наскрізь. Я у квартирі була. Дуже страшно. Страшно. Було неможливо, звичайно. Вибігла сюди голяка майже.
Потолок упал.
Стеля впала три години, як поспала і прокинулася, на ліжку була.
Просто три часа как поспала, и вот это проснулась на кровати.
Чоловік на лоджії, якогось рознесло її.
Муж на лоджии, которого вот разнесло его.
Кішка заховалася, видно, контужена була.
Кошка спряталась, видно, контуженная была, она рвет.
І пічка луснула від того, що стелею зруйнувало.
И печка ж лопнула, потому что потолком разрушена.
Внаслідок обстрілу зазнали пошкоджень газові мережі Мирнограда. Наразі сто сорок п'ять абонентів перебувають без газу. Ворожа атака на місто спричинила загоряння газоповітряної суміші, повідомляє Донецькоблгаз. Зруйновано близько дев'яти метрів газопроводу. Також є руйнування та пошкодження опор. Аби підтримати місцевих, із самого ранку на місці трагедії працюють благодійники.
Працівниками гуманітарного центру «Проліска» здійснено мобільний екстрений виїзд у місто Мирноград з метою допомоги постраждалому населенню та оцінки потреб. Надається гуманітарна допомога у вигляді непродовольчих товарів, також надається психологічна допомога, допомога юридична у вигляді консультацій соціальних питань. Наразі допомогу отримали близько п'ятнадцяти родин. Працівники гуманітарного центру «Проліска» продовжують свою роботу на місці події.
Анастасія Бурковська, Владислав Кухлевський з міста Мирноград спеціально для телебачення Капрі.
Станом на ранок дванадцятого липня п'ятсот шістдесят одна дитина загинула та близько півтори тисячі отримали поранення різного ступеня тяжкості внаслідок війни. Найбільше постраждало дітей у Донецькій області – це п'ятсот шістдесят два неповнолітніх. Йшли пішки декілька кілометрів. Мешканці Красногорівки днями покинули обстрілюване місто. Подробиці рятувальної операції дивіться далі. Йшли пішки з напівокупованого міста. На жаль, такий метод евакуації на Донеччині вже став досить розповсюдженим серед мешканців прифронтових населених пунктів. На цей раз знову рятувальна операція з пекельної Красногорівки. За інформацією поліції, у місті досі проживає близько трьохсот цивільних мешканців. У кожного з них свої причини залишатися. Хтось тримається за оселі та нажите майно, у когось не дозволяє стан здоров'я. Проте ситуація, що склалася там сьогодні, змушує людей робити вибір. Будинки у вщент розбитому місті чи щонайменший шанс на порятунок власного життя. Днями троє з них схилили своє рішення на бік евакуації.
Називається «Досиділися».
Давай, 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 закидай скоріше. Давай, обстріл.
По нас б'ють, скоріше.
Давай, залізай, Катю, сюди.
Я не можу.
Скоріше, Катю.
Скоріше, мам.
Давай наперед.
Скоріш сідай. Мам, сідай. Сідай, рідна.
Місце їх евакуації як Одна із крайніх вулиць. В саме місто заїздити нам було вкрай важко. Пересуватись там вже на транспорті будь-якому вже неможливо. Тому люди змушені були йти декілька кілометрів до точки евакуації.
Під час рятувальної операції окупанти помітили автівку правоохоронців та почали активно обстрілювати транспортний засіб. На щастя, поліцейським вдалося успішно вивезти шістдесятивосьмирічну жінку з сорокатрьохрічним сином, а також сімдесятитрьохрічного чоловіка.
У Дніпро? Да.
До Покровська.
До Покровська.
Евакуйованих людей доставили до пункту переселенців у Кураховому, а вже звідти вони вирушили до Покровська та Дніпра. Варто зауважити, що усі мешканці, які досі залишаються у Красногорівці, наражають себе на небезпеку. Записатися на евакуацію з Мар'їнського напрямку можна за номером телефону нуль шістдесят шість п'ятдесят шість десять сто два. В Україні розробляють новий механізм захисту жертв сексуальних домагань. Новий механізм потрібен для більш оперативного реагування на випадки сексуальних домагань, насильства або дискримінації за ознакою статі, а також на правопорушення проти свободи та статевої недоторканності. Про це повідомили у прес-службі Міністерства оборони. Ворог тисне з двох напрямків. Про оперативну ситуацію у Гродівській громаді у нашому наступному сюжеті.
Останнім часом населені пункти Гродівської громади все частіше потерпають від обстрілів окупантів. Деякі селища уже, на жаль, окуповані. За словами голови селищної військової адміністрації, попри складні умови, у громаді на сьогоднішній день перебуває близько шести тисяч цивільних мешканців.
На сьогоднішній день складна ситуація на Покровському напрямку. Ворог іде з двох напрямків по нашій громаді. Це з села Новоолександровка до траси Константиновка-Покровськ. Друге направлення йде з Очеретяни на Прогрес, Желанне і теж на Покровськ понад залізною дорогою. От, а тому є просування його на сьогоднішній день потроху, але надіємося на те, що буде зброя, будуть літаки, і ми його мало то що зупинимо, а відкинемо на ті рубежі, які, де він удалиться від наших населених пунктів.
Володимир Руденко зазначив, траса, що з'єднує Покровськ із Костянтинівкою, має неабияке логістичне значення.
Не можна віддавати цю трасу, тому що по ній йде логістика на місто Константиновка і Краматорськ, і Слов'янськ. От, а тому треба нам триматися. А жителям треба приймати всі міри безпеки, особливо для дітей.
Найболючішим ударом для мешканців став зруйнований внаслідок атаки храм, адже мав неабияку історичну і духовну цінність.
Самий такий Болючий удар – це те, що е, розрушений храм е, селища Новоекономічне, який простояв з е, сто двадцять з лишнім років, пережив світ, Другу світову війну, а тут, тут вже втретє по ньому прилетіли ракети, які його, ну, дуже сильно розрушили. Люди просто в розпачі.
Паніка та нерозуміння, що робити далі. Саме так місцеві переживають ворожі удари. Керівництво громади наголошує, зараз найбільша необхідність полягає у збереженні життів, тож закликає мешканців на деякий час виїхати у більш безпечні регіони.
Але ж люди розстроєні тим, що їм приходиться покидати житло і кудись виїжджати. І всім жалко своїх, свої маєтки, всім жалко своє майно, яке тут залишається. Ми їх на це націлюємо, що треба потихеньку виїжджати в більш безпечні міста, перебути ці складні часи, вертатись додому, відбудовувати свої маєтки, відбудовувати наші об'єкти.
Нагадаємо, вже завтра, тринадцятого липня, з Покровська відправляється евакуаційний потяг до Волинської області. Щоб врятувати родину від обстрілів та безкоштовно виїхати до безпечного регіону, необхідно залишити заявку за номерами нуль дев'яносто вісім вісімсот дев'яносто тридцять три вісімнадцять або нуль шістдесят шість двісті вісімдесят п'ять шістдесят два дев'яносто. Евакуація рятує життя.
Учителів з тимчасово окупованих територій забезпечать зарплатою та включать у кадровий резерв. Міносвіти спільно із Службою зайнятості України працює над створенням кадрового резерву вчителів із виплатою їм середньої заробітної плати й підготовкою до роботи на деокупованих територіях. Також планують запустити єдиний портал вакансій вчителів. В Н П на території Покровського району. Як уберегтися самим та попередити малечу, розповіли рятувальники. У зв'язку з погіршенням безпекової ситуації у Донецькій області, значна частина Покровського району щодня потерпає від ворожих обстрілів. Внаслідок цього територія забруднена вибухонебезпечними предметами. Рятувальники закликають мешканців дотримуватись основних правил поводження при виявленні підозрілих предметів.
Негайно припинити всі роботи в місці виявлення предмета, не торкайтесь небезпечних предметів, оскільки вони можуть бути активовані і призвести до травм або смерті. Не рухайте або не намагайтесь видаляти вибухонебезпечні предмети, вони можуть вибухнути при найменшому пошкодженні. Відійдіть на безпечну відстань не менше ста метрів, повідомте про виявлення небезпечних предметів працівникам поліції або Д С Н С, вказавши точне місце знаходження і характер предмету.
Дотримуйтесь інструкцій місцевих органів влади, працівників поліції та Де Ес Ен Ес і уникайте зони, де можливе виявлення вибухонебезпечних предметів. Ці прості правила допоможуть зменшити ризики для вашої особистої безпеки і безпеки оточуючих у разі виявлення вибухонебезпечних предметів.
Пам'ятайте, знешкодити вибуховий пристрій або локалізувати вибух можуть лише підготовлені спеціалісти після виведення людей із небезпечної зони. Під час проведення відповідних робіт силами безпеки і правоохоронними органами не проявляйте цікавості, відійдіть на безпечну відстань та обмежте доступ дітей. Від учора в Україні заборонений продаж сигарет та електронних сигарет із ароматизаторами. Відтепер з продажу мають зникнути ароматизовані сигарети, тютюн для самокруток, електронні сигарети та рідини до них, а також сигаретні упаковки з неналежним маркуванням. У Покровську люди з інвалідністю отримали п'ятсот п'ятдесят продуктових наборів. На видачі побували мої колеги.
З початку повномасштабного вторгнення благодійники систематично доставляють гуманітарну допомогу до Покровська. Отримують її незахищені категорії мешканців. десятого липня продуктові набори мали змогу отримати люди з інвалідністю.
Проходить видача продуктових наборів від благодійної організації World Central Kitchen. Наборів привезли п'ятсот п'ятдесят штук для людей з інвалідністю першої та другої групи. При собі треба мати посвідчення, паспорт та код.
Люди кажуть, для них така допомога є вкрай важливою і дуже цінують, що волонтери, попри небезпеку, продовжують доставляти гуманітарні вантажі.
Ми взагалі з Красногорівки. Тут десь біля півтора року. Ми переселенці. Потрібна вона нам, звісно. Постійно отримуємо гуманітарку. Спасибі.
Я дуже благодарна тим організаціям, які роздають для таких категорій людей, які оказалися в таких скрутних становищах на даний момент, так як іде війна, і низький уклін їм за те, що роздають і діткам, і таким родинам. Я думаю, що наш регіон дуже вдячний кожній організації. Дякуємо їм велике.
Покровськ, липень, дві тисячі двадцять четвертий рік.
Нагадаємо, шістнадцятого липня у Добропільській ЛІЛ буде працювати виїзна бригада Краматорської станції переливання крові. Стати донорами можуть всі охочі. Забір проводитиметься з восьмої ранку за адресою вулиця Гагаріна, три. Попередній запис за телефоном нуль дев'яносто дев'ять дев'ятсот один дев'ятнадцять вісімдесят шість. Настав час для прогнозу погоди. Завтра весь день небо у Покровську буде похмурим. Опади не очікуються. Температура повітря коливатиметься від плюс вісімнадцяти до плюс тридцяти двох градусів за Цельсієм. На цьому у мене все. Вже у понеділок для вас у студії працюватиме моя колега Анастасія Бурковська. Бережіть себе та вдалих вихідних.